Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На світанку у російському місті Пітер сталася пожежа на аеродромі. Про це повідомляється у соцмережах, а також є офіційна інформація від місцевої влади. Унаслідок атаки безпілотника в районі Курського аеродрому загорівся нафтонакопичувач. Постраждалих немає, пожежа локалізується, усі спецслужби працюють на місці. У соцмережі поширюється відео з місця події. В той же час, за повідомленнями джерел в правоохоронних органах Російської Федерації, постраждалі таки є. Це група пілотів, які проводили тренування на одній із закритих полос цивільного аеропорту. Як передають партизани, удар був нанесений безпілотними апаратами, їх було дуже багато. П П О не справилась. Серед загиблих пілотів були командири ростовського авіаполку. Зазначимо, у понеділок, шостого лютого, в Росії заявили про вибух безпілотника поблизу міста Калуга. В Російській Федерації стверджували, що через бавовну нібито не було руйнувань, однак насправді це не відповідає дійсності. Внаслідок атаки безпілотника було вражено арсенал озброєння армії Російської Федерації. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан Штірліц. Також, за його словами, були пошкоджені два цехи поточного ремонту і ще трошки інших девайсів. Калуга, що у вас? Квіти бавовни, склади чи може інше? А арсенал продовження буде, не сумнівайтесь, написав Штефан. Водночас у російських пабліках пишуть про те, що Б П Л А нібито впав, не дотягнувши цілі через те, що зачепився за гілку дерева. Цікаво, що раніше повідомлялося, що безпілотник вибухнув у лісі неподалік міста на висоті п'ятдесяти метрів. У мережі також повідомляють, що це попередньо був радянський Ту сто сорок один «Стриж», який летів у бік одного з військових об'єктів Російської Федерації. До одного з військових об'єктів регіону він ніс уламково-фугасний боєприпас ОФАБ сто сто двадцять. Після вибуху цієї бомби утворюється п'ятиметрова вирва, а уламки розлітаються в радіусі ста метрів, пише Маш. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!